Блажанні Богі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажанні засмучені, бо вони будуть утішені. Блажанні лагідні, бо землю спадкують вони. Блажанні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блажанні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали їх пророків, що були перед вами.